Ну, ще є один такий міф, коли, наприклад, якщо не розірваний боєприпас, будемо казати про ракету, так, встрягнута в землі. Люди вважають, якщо вона в землі, то вона вже все безпечно. Вона спрацювала, там можна до неї підійти, бо вона ж вже ж на землі. Ні, це вдвічі небезпечніше. Вона може спрацювати, вибухнути в будь-який момент. Від чого саме? Від того, що автівка поряд прийде, від коливання ґрунту, або від того, що людина підійде. Багато випадків це коли люди їх обіймають, щоб зробити селфі для Інстаграму, або для Фейсбуку, бо вона ж не вибухне і можна б... Ні, не можна цього робити. Не можна робити надписи «тут був, тут була».
Так.
Бувають такі випадки, що люди вважають, що якщо вона вже встрягнута, вона безпечна, що можна до неї підійти. Будь ласка, не підходьте до таких предметів. Це вдвічі небезпечніше. Ну, в будь-який момент може здетонувати краще.
Як ми іноді кажемо, немає зламаних боєприпасів, є боєприпаси нестабільні.
Так. Так.
Тобто ті, які можуть вибухнути фактично будь-якої миті або за будь-якої умови.